Вітаю! Сьогодні покажу, як не загубити важливу інформацію зі старої пошти при переїзді на новий домен. Підпишіться на канал, залиште лайк та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити корисні фічі та гайди. Для початку логінимося в панелі керування cPanel, знаходимо розділ «Електронна пошта», «Сервери пересилання». Натискаємо на кнопку «Додати сервер пересилання для домену». У полі ліворуч обираємо домен, з якого будемо перенаправляти пошту, а в полі праворуч вказуємо новий домен. Якщо все зробили правильно, отримуємо ось таке повідомлення. Якщо повернутися в розділ «Сервери пересилання», то в блоці «Пересилати всю електронну пошту для домену» з'явиться нове правило. За потреби його можна буде видалити. На цьому, власне, і все. Залишилося питання, чи потребуєте допомоги? Зверніться до техпідтримки HostPro, яка двадцять чотири на сім онлайн і завжди рада допомогти вам. Посилання для зв'язку з техпідтримкою в описі відео.